Зимова феєрія у концертній залі ПАДІЮНу – справжнє свято для дітей до Дня Святого Миколая, а також нагода трохи відволіктися захисникам у День Збройних сил України.
Колядуй, земля, колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. І оп, дружніше!
Атмосферу тепла, радості та святкового настрою отримали глядачі. Для відвідувачів це можливість відволіктися і насолодитися хвилею позитивних емоцій.
Дуже сподобався і моїй дитині, надіюся, Євгенія, скажи, сподобався?
Да.
Дуже прекрасно, дуже гарний концерт. Дуже подобається, що ми на даний момент маємо змогу святкувати, дарити дітям щастя в такі праздники, як Святий Миколай і в День Збройних сил України. Іменно ті хлопці, які захищають, щоб ми мали змогу з часу тут, на Закарпатті, празднувати такі свята.
Пропав безвісті шістнадцятого нуль першого двадцять третього року. Дотепер не мож-, не можемо його знайти. Дві дочки. Якраз дочки було два рочки, як, як чоловік пропав безвісті. Для мене це воно, ну, як багато значить, тому що я чувствую, що ми ще комусь потрібні. Крім чоловіка, ми ще комусь потрібні. І тому вони для нас дуже важливі. Дуже вдячні. Я змогла навіть з дитиною кудись вийти, бо ми, ну, закрились, наскільки це було для нас боляче, що ми закрились, ми взагалі нікуди не виходили. Для дитини воно трошечки краще, і вона, вона теж була закрита, бо бачила тільки мене, то, що я страдаю і от плаче. Ну, мені, мені воно, я бачу, пішло трошечки, і я розкрилась, можу щось спілкуватись більше з людьми. Але от дякуючи таким організаціям, нам, нам дійсно це подобається.
Програма святкового концерту насичена: вокальні, хореографічні номери, театралізовані постановки, а також дійство за участі Святого Миколая з подарунками.
Завітала на концерт надзвичайно велика маса, серед яких були і дітки військовослужбовців, і дітки з повних сімей, і неповних сімей, котрі втратили своїх батьків, що дуже всіх нас щемить і болить. І, знаєте, хотілося у цей такий святковий день подарувати їм десь ту надію, віру, позитив, щоб вони мріяли і вірили в хороше, що воно дійсно існує, подарити їм тепло і любов. Запрошені військовослужбовці, які присутні були в залі, надзвичайно приємно було бачити кожного з них. Ми В піснях, в репертуарі, звичайно, що задіяли і патріотичне виконання, новорічно, різдвяні пісні. Дуже багато дітей було задіяно на сцен, на сцені, танцювальні колективи. Феєрверком цього заходу було це те, що до нас завітав і Святий Миколай, який приніс подаруночки в підкріплення, знаєте, того чуда. І хотілося трішки подарувати дітям щастя, якого, на жаль, сьогодні нам всім десь не вистачає.
Цей концерт був з нами задуманий з Мар'яною, і працювали ми два місяці. Були задіяні дуже багато діток, більше двісті п'ятдесят чоловік діток було, танцювали. Важко. Ну, важко, все важко, працюється до концерту, а після концерту і під час концерту вже все відроблено. Нема, важко, важко, були задоволені дітки, це саме основне. Всі дістали подарунки, і діти, ви бачили, самі були в залі, люди, я думаю, задоволені.
Захід також благодійний. До його організації долучилися меценати, міська та обласна влада, а також волонтери Закарпаття.
Ціль цього проекту, сьогоднішнього концерту – підтримати саме родин військовослужбовців, підтримати родин, родин зниклих безвісти та тих, які віддали життя за нашу незалежну Україну.
Завдяки потужній команді благодійний концерт став справжньою казкою для присутніх, адже організатори переконані, робити добрі справи разом – це честь і гордість для кожного.